Хто так ставить панелі? Як воно тут буде працювати? Що це за майстри? Тут сонця немає взагалі. Дивіться, там дерева, там будівлі. От як воно тут має працювати? А як воно буде працювати, я вам зараз покажу. Коротше, підсадив я свого товариша на цю зелену енергію, тому що з цими блекаутами він же купив собі і станцію, і акумуляторна батарея, і навіть має Теслу, а її треба заряджати. Ну ось вам, будь ласка, самі круті панелі, які тільки існують в 25-му році, мають високий рівень ККД і не втрачають свою потужність з роками. І ви тільки подивіться, який стильний дизайн. Вибирали, щоб вони були чорні, щоб вони ідеально вписалися в дах. Подивіться, яка краса. Алюмінієвий профіль в чорному кольорі, щоб все воно стильно вписалося в дах. Потужність кожної панелі 480 Вт, їх буде стояти 12 і орієнтовно буде 5,2 кВт. Пройшло 4 місяці. Панельки працюють, сонечко є, дерева не затіняють. Зараз у нас 11 година дня. Бачите, де сонечко? Дивіться, як все гарно працює. Інші панельки, вони стоять збоку, ось там, з тої сторони. Система Fox на 200 вольтовій архітектурі. Батареючка скільки там?
5 кВт.
Батарея 5 кВт. Зараз товариш покаже, як воно що працює. Покажи, бо я не сильно в цій системі.
Споживання 1,8 майже кВт, а батарея заряджена на 61%.
Ось так виглядає додаток до Fox. Розкажи там, що там по ньому.
Тут видно, скільки видають самі панелі, тут видно заряд акумулятора, а тут споживання електроенергії.
За червень місяць 12 панелей виробило 714 кВт. А якщо взяти за рік, тобто починаючи від середини березня, це за 3 там з чим-то місяці 1,95 МВт. До якої години в тебе працюють панелі?
До вечора воно працює.
До самого вечора, да?
Да, тут воно під углом, але світло попадає навіть.
До самого вечора стильно вписалися в дах, чорні панелі. Вже от дивіться, скільки пройшло часу. Ти мив їх, да?
Ні.
Не мив. Не мив ніколи.
Ні, один раз мив, але воно, по суті, воно як висихає і вода з кальцієм, то воно то саме.
<laughs> 80% виробленої сонячної енергії йде в основному на зарядку двох електромобілів BMW iX і Tesla Model X. 20% сонячної енергії йде на споживання будинку. Тобто працює постійно кондиціонер, бо це літо, працює духовка і так далі. Все приходиться готувати і вмикати вдень, коли є сонце. Стоїть одна батареючка, треба поставити ще дві або бажано три, тому що коли заходять хмарки, не завжди вистачає цієї енергії, і воно починає просаджувати батареючку. Тому в подальшому товариш ще докупить одну батареючку. Коротше, одним словом, людина собі поставила і кайфує, і забула про все. Навіть будь-які там блекаути, не блекаути, абсолютно байдуже. Зимою, правда, не настільки багато буде. Я думаю, що грудень місяць буде видавати орієнтовно там 600-700 Вт. Це максимум. А на літо цього цілком достатньо, щоб забезпечити два електромобіля потужних І цілий будинок. Це вже моя система Deye, яку я вам показував 100 разів, покажу ще 101. Все це встановлювала та ж сама компанія RiseUp, вона встановлює і налаштовує, ти абсолютно не паришся. Мені пишуть люди, в мене там щось не працює, в мене щось не робить то. Де ти його купив, я не знаю. Тут, якщо щось не працює, вони віддалено заходять, налаштували і все працює. Я навіть про це не здогадуюся і не думаю, вони це все контролюють, щоб ти просто собі кайфував і не парився. Далі. 6 акумуляторів по 5 кВт, тобто тут 30 кВт, але якщо там чисто так взяти, то десь орієнтовно 27 кВт можна витягнути чистяком. Інвертор у мене стоїть на 8 кВт, в товариша Fox на 5, я поставив одразу на 8, тому що попередній в мене був на 6 і мені цього не вистачає. На даний час заряджається електромобіль, працює кондиціонер, споживання, бачите, що майже 5 кВт, сонечко лупить на 10 панелях, це максимум, що вони можуть видати, 4 кВт, а вони в спекотний день, сьогодні жара просто нереальна, 33 градуса в тіні, 3,22 кВт. Батареючка заряджається, мережу я відключив, щоб вона мені не працювала, тому що в мене там через стабілізатор, і стабілізатор на холостому ходу споживає з мережі, щоб в мене все було суто по нулях. Якщо порівнювати дві системи Deye і Fox, Deye, напевно, буде більш популярніша в Україні, ніж Fox, хоча Fox, він вважається ніби більш сучасніший на 200 вольт і так далі. По ціні воно все однаково. Що Fox буде коштувати в одну ціну батареючка, що інвертор, все однаково. Fox мені не подобається, що чорно-білий дисплей, могли би поставити якийсь такий же самий кольоровий сенсорний, все ж таки ти платиш гроші, а це понти. Кожна людина хоче, щоб були якісь понти. Це не реклама Deye, на Дею мені абсолютно похер. Мені головне комфорт, кайф і фірма, яка це все встановлює, тому що вона за це відповідає. Інколи там підписники кажуть, у мене там щось наїбнулося. Наїбнулося чому? Тому що ти купив десь в перекупів, тобі в корпус якусь херню впихнули, гарантію не дали, а ось ця фірма, вона дає тобі реальну гарантію на батареючку. Бо хтось там каже, да воно там скільки вони там будуть служити. Чувак, є гарантія, є все, фірма обслуговує, допоки існує фірма, все це буде працювати. Можна про це говорити і розказувати довго, про ці всі плюси, про цей кайф, скільки воно мені обійшлося. Обійшлося все в 500 000 гривень. Для початку це просто непідйомна сума, тому я спочатку купив одну батарею, інвертор спочатку був дешевенький, простенький, все це поступово я докуповлював. Одну, другу, третю, потім психанув, докупив три, змінився інвертор, це все поступово, не за один раз. Якщо брати для будинку, да, здається, що там, якщо рахувати тариф по 4,32, здається, що ця сума просто неокупна ніколи. Но коли ось тут тариф в мене, ось тут 14 гривень, я заряджаю машину, потужний в мене електромобіль, який споживає просто до хера, батарея там 90 кВт, і уяви, 90 кВт зарядити батарею треба. А заряджаю через день, то мені це все вигідно. Розумієш, чувак, воно в мене відкупиться набагато швидше. А якщо піднімуть тариф і тут буде по 20 гривень, то я відкуплю його ще швидше.
Ну, в мене тут і кондиціонер, і бойлер, і все. Я тут собі працюю, я собі займаюся, заряджаю машину. Ти кажеш, як їздити на машині, коли це є, коли її треба постійно заряджати. Я приїхав, поки я працюю, я ось зараз поставив машину, і вона заряджається. І поки я собі їду додому, туди-сюди, там зранку до обіду, по справам в мене машина заряджена. Після обіду собі вона бере частину від сонця, частину від батарей. Мені це вигідно. І я знаю, що через 3 роки ось ці гроші, що я вклав, вони мені всі відкупляться. А все починалося з 4 панелей. Спочатку поставив 4 панельки. Раз, два, три, чотири. Потім пройшло півроку, я зрозумів, що мало, доставив ще по одній панельці з товаришем. А далі вже коли я купив електромобіль, я зрозумів, що <laughs> ось цих 6 панельок їх реально мало. І попросив сусіда і доставив йому на дах ще 4 панельки. З товаришем буквально за один день змонтували перший раз, поставили. І тепер у мене 4 кВт. І 4 кВт цього не то, що вистачає, цього навіть багато. Тобто, щоб споживати всю цю енергію, треба мати 2 електромобіля. Тому свій автомобіль я заряджаю через день. Через день, через два, як коли виходить. Я нікому нічого не нав'язую, і це не якась тупа реклама. Я лише показую, що мені це вигідно. Я цим користуюся, я від цього кайфую. Я знаю, що я можу в машині включати все, що хочу, я можу їздити куди хочу, я можу кондиціонер навіть не вимикати, коли йду в магазин. Просто поставив, що вона собі на сонці стояла з вімкнутим кондиціонером. Я знаю, що це мені вигідно, що я за світло літом не плачу ні копійки. Тобто півроку я просто незалежний від електроенергії. Навіть ось тут зараз в мене працює витяжка в підвалі на задньому фоні, ви її постійно чули. Вона в мене не вимикається. Я її ось так вімкнув, вимикаю тільки тоді, коли дощ йде. І в підвалі тут настільки свіжо стало. Раніше там щось вмикав, щось провітрював, щось там мив, туди-сюди, там диван в мене пліснявів. Тепер тут нічого не пліснявіє, тому що витяжка на 150 квадратів працює цілодобово. Також освітлення я в студії тут не вимикаю, воно в мене працює цілодобово. І прожектор працює. Коротше, ну, кожен має свої плюси. Наприклад, товариш вже має 2 електромобіля і заряджає їх кожен день по черзі. І їздить собі скільки хоче. Тобто на сім'ю йому це вигідно, на будинок вигідно. Я тобі лише показав, розказав, а ти собі далі думай. Всім дякую, що подивилися. Не забудьте поставити вподобайочки і до зустрічі.